Саме якість води має величезне значення в профілактиці раку. Краще пити чистеньку і свіжу воду.
А смажена їжа?
Якщо ми візьмемо, наприклад, шмат м'яса і пересмажимо його, то в цьому випадку будуть вироблятися канцерогени. Як такої прямої доведеності того, що стрес буде провокувати рак, на сьогоднішній день не існує. Так, про це дуже багато дискусій в науковій спільноті.
Ми всі чули фразу «рак може трапитися з кожним». Але що насправді провокує його? Чому одні люди з фактором ризику ніколи не чують про цей діагноз, а інші отримують його без видимих причин? Лікар-онколог, онкохіміотерапевт Максим Тур не тільки лікує, але й розуміє причини виникнення раку. Це не про плацебо, мене звати Ольга Мельничук, і сьогодні говоримо про фактори, які провокують рак. Максим, я вас вітаю і дуже дякую, що ви приєднались до нашого проєкту.
Доброго дня, навзаєм дякую за запрошення.
Скажіть, будь ласка, що таке онкологія?
Онкологія – це таке філософське питання, можна сказати. Це галузь, це наука, яка вивчає рак. Його механізми, етіологію, лікування і, звичайно, профілактику.
А рак? Рак – це пухлина.
Не можна сказати, що рак – це пухлина в загальному розумінні. Так? Тобто рак – це може бути як і солідна пухлина, те, що ми називаємо безпосередньо пухлиною, яку можна побачити на ка те, наприклад, так, пухлина легені або грудної залози, те, що можна потрогати руками, пропальпувати, наприклад, в грудній залозі жінки. Також рак – це не пухлинна маса, наприклад, таке, як гематологічні захворювання, лейкози, лейкемії тощо.
Я так розумію, що ці пухлини можуть бути доброякісні і вони можуть бути злоякісні.
Так, все вірно.
Чи може доброякісна пухлина стати злоякісною?
Теоретично може. Це певні пухлини, які здатні до переродження в рак. Це не всі доброякісні пухлини, не треба боятися, якщо у вас є доброякісна пухлина, не означає, що вона сто відсотків переросте, але є певна категорія, які мають на це здатність. Наприклад, такі, як поліпи в кишечнику, аденоми, які можуть перерости в колоректальний рак.
Тобто її потрібно спостерігати.
Обов'язково.
Максим, сьогодні хочу поговорити саме про фактори, які впливають на розвиток раку. Давайте почнемо з екології. От зараз тотальне погіршення екології в світі, а в Україні ще й наслідки війни. Погіршення екології впливає на розвиток раку?
Звичайно, однозначно так. Не тільки погіршення екології, а й фактори, наслідки війни. Так, викиди, життя в місті, будь-які речовини, які приносить нам війна.
Топливо, паливо, вибухи, тяжкі метали, азбести, арсен, тобто все це впливає на причину, яка може стимулювати розвиток раку.
Тобто це запускає механізм, так?
Так, так.
А, а от стосовно пластика, зараз також це така прям тотальна проблема, мікропластик, який він попадає в їжу, ми п'ємо з пластикових пляшок, він впливає на онкологічні захворювання?
Те, що говорить Всесвітня організація здоров'я, чітких даних про те, що мікропластик викликає рак, на сьогоднішній день немає. Але вони чітко наголошують те, що ми це дообстежуємо, те, що ми це намагаємось довести або спростувати. Тобто наразі на сьогоднішній день ідуть наукові дослідження, щоб це підтвердити або спростувати.
Угу. Стосовно якості води, вона може запускати механізми, вона може сприяти виникненню раку. Вода, яку ми п'ємо з кранів, вода, яка в колодязі,
Це все відноситься до факторів ризику, так? І вода в тому числі. Наприклад, в воду може потрапляти той самий арсен, ті самі нітрити, нітрати, пестициди, все, чим обробляють поля. Якщо воно потрапило в підґрунтові води і потрапило до нас в стакан, звичайно, це буде фактором ризику. Тому саме якість води має величезне значення в профілактиці раку. Краще пити чистеньку і свіжу воду.
з джерельну.
В ідеалі.
<laughs> А стосовно стресу, стосовно недосипу, ну, це наше сьогодення. Чи є вони є пусковим механізмом?
Як такої прямої доведеності того, що стрес буде провокувати рак, на сьогоднішній день не існує. Так, про це дуже багато дискусій в науковій спільноті. Але коли людина стресує, вона може закурити, вона може випити сто грам, в неї може набратися вага, або вона буде не досипати. І все це може провокувати, запускати якісь певні механізми в клітині та пошкоджувати Д Н К, через що може зламатись Д Н К. Тобто це все фактор ризику, знову ж таки. Тобто прямо стрес не викликає, але наслідок стресу
Тобто я з ваших слів розумію, що куріння, алкоголь – це вже є
– це канцерогени групи номер один. Куріння, алкоголь, ожиріння, нездоровий спосіб життя, ультрафіолетове випромінювання.
а смажена їжа.
Е, смажена їжа не вся. Якщо ми візьмемо, наприклад, шмат м'яса і пересмажимо його, то в цьому випадку будуть вироблятися канцерогени, які відносять також до категорії один.
Стосовно ультрафіолету, впливає він на ризик розвитку раку, солярій, засмага, що скажете?
Так, однозначно, ультрафіолетове випромінювання – це іонізуюче випромінювання, це те, що може прямо пошкодити нам клітину на рівні Д Н К. Солярії взагалі забудьте за них, я вас дуже сильно прошу. Це все пройдений етап. Солярій, не захист від сонця за допомогою ес пе еф кремів, це все прямий ризик меланоми або немеланомних раків шкіри.
А віруси? Є віруси, які впливають на розвиток онкозахворювань?
Вірус папіломи людини, хелікобактер пілорі. Вірус папіломи людини буде провокувати рак шийки матки, ротоглотки, гортаноглотки, е, анусу і головного статевого чоловічого органу. Хелікобактер пілорі – постійне е, хронічне запалення, нелікований хелікобактер, рак шлунку. Да? Як наслідок виразка, виразка може бути наслідком раку шлунку. Деякі види вірусу Епштейн-Барра, це лімфома, наприклад.
Але хелікобактер, він невиліковний, наскільки я розумію. Тобто це якщо ця бактерія вже є, то вона є, просто вона в стадії ремісії, так?
Виліковна.
Виліковна.
Так.
Ага. Тобто лікуємо це все і не хвилюємось про те, що ми можемо мати такі ризики онкології.
Так. Так. Все вірно.
Угу.
Все вірно. Вірус гепатиту Б, це, знову-таки, це і до хронічної хвороби постійної, вірус папіломи людини. І від цього всього найголовніше ми можемо захиститися. Адже в науці як онкологія, в діагнозі як рак, найголовніше це попередження.
Угу.
Зможемо попередити, зможемо не захворіти. Вакцинація від вірусу папіломи людини, лікування своїх хронічних запальних процесів в шлунку, в кишечнику, вакцинація від гепатитів, і ми вже захищені саме від певних видів раку. Не на сто відсотків, але вісімдесят-дев'яносто відсотків можна буде видихнути точно.
А от бородавка чи родимка, вони можуть перерости в рак?
Не всі. Так, бородавки зачасту вони викликані, асоційовані вірусом папіломи людини теж, і вони не онкогенні. А от саме деякі папіломи, кератози можуть бути предвісником плоскоклітинного раку шкіри.
Що, що таке кератози?
Це зміна шкіри.
Угу. У похилому віці ризик онкології вищий
Так, на сьогоднішній день ми е, знаходимо більше діагнозу рак саме в людей старшого віку. Чим старша людина, тим е, більше вона отримала, е, скажімо так, дозу канцерогенів. По-перше, по-друге, людина старіє, старіє клітина,
і хронічні захворювання.
хронічні захворювання постійні. Звичайно, це все буде провокувати е, можливість враження або поломки Д Н К.
А ми всі зараз намагаємось жити довше, довше, тобто, що, що ми маємо за лаштунками. Тобто, чим довше ми живемо, чим ми старшими стаємо, тим більше в нас ризик захворювань.
Ми стаємо старше, але й медицина не стоїть на місці.
Так.
Ми, скажімо так, населення старіє, на жаль, всього земної кулі населення старіє. Тривалість життя в розвинених країнах зростає на сьогоднішній день, але й медицина не стоїть на місці. Так, сюди ж і можна було б і прив'язати саме те, що буде згодом з наукою онкологія і з діагнозом раку. Я не думаю, що безпосередньо діагнозу ставатиме менше, його буде більше. Ми е, навчимося його виявляти раніше, діагностика, обстеження стануть ще сильнішими і, звичайно, це буде більший об'єм е, знайденої хвороби. Але і за рахунок того, що з кожним роком ми стаємо розумнішими в плані лікування цієї хвороби, в плані діагностики, я думаю, це буде більш щось по типу контрольованої хвороби, переведеної в хронічний стан, і смертність якраз буде меншою, хоч і виявляємість буде більшою.
А от гормональна терапія у жінок. Багато хто вважає, і навіть лікарі так вважають, що гормональна терапія, вона може провокувати рак. Ви як онколог що скажете?
Лікування препаратами, естрогенами і прогестинами довготривалий час підвищує ризик захворіти для жінки на рак грудної залози відсотки, мабуть, на двадцять.
А це правда, що жінки, які народжують у більш такому віці, ну, не похилому, а дорослому, да, там сорок плюс, до, до прикладу, що вони мають більший ризик е, захворіти раком молочної залози?
Так, Національна асоціація онкологів Америки проаналізували, до речі, дуже цікаве питання, і встановили, що з тридцяти п'яти до сорока років жінка, та, яка народила дитину в цьому віці, тридцять п'ять сорок років, має трішки більший шанс захворіти на рак грудної залози, ніж жінка також самого віку, яка народила раніше.
Якщо ми говоримо про гормональну терапію у жінок, хочу запитати про стероїдні гормони. Дуже часто чоловіки їх приймають для того, щоб підтримувати тіло, я так розумію, в спортзали, які ходять, ось важкою атлетикою займаються. Ці гормони можуть провокувати онкологічні захворювання?
На сьогоднішній день таких даних немає. Є певні дослідження, які тривають і на сьогоднішній день, які говорять про те, що однозначно анаболічні стероїди впливають на пошкодження печінки і можуть дуже-дуже рідко викликати гепатоцелюлярну карциному, тобто рак печінки.
Угу. Тобто якийсь невеликий відсоток він є.
Так, зовсім невеликий є.
А щодо генетичної схильності, має генетика вплив?
Так, так, так. Генетична схильність, взагалі рак – це генетична схильність плюс екзогенні фактори впливу навколишнього середовища. Як ми їмо, чим ми дихаємо, як ми проводимо свій час.
То що робити, якщо в родині були випадки захворюванням раку? Є якісь поради від вас, можливо, якась профілактика додаткова, як себе оберегти?
Звичайно, якщо у вашій сім'ї є, наприклад, підряд один і той самий тип раку з покоління в покоління, або різні типи раку, але в молодому віці, то я б рекомендував би однозначно звернутися до генетика. Да? Тобто вам можуть запропонувати генетичне тестування і знайти, чи є у вас генетично детермінований рак, тобто певна мутація, яка в майбутньому може спровокувати вас розвиток раку. Це перше, що хотілося би сказати. По-друге, це вчасно обстежуватись. Наприклад, протоколи нам чітко говорять, колоноскопія з п'ятдесяти років. Хай мене пробачить, пробачить Міністерство охорони здоров'я, але я б це робив набагато частіше і набагато раніше. Особливо, якщо у вас в сім'ї були е, випадки колоректального раку, раку кишківника.
З якого віку?
З тридцяти п'яти, хоча б з тридцяти п'яти років раз на рік робити. Те ж саме стосується гастроскопії, якщо в сім'ї були випадки раку шлунку, раку стравоходу. Мені тридцять років, я щороку з двадцяти восьми років роблю гастроскопію, бо в моїй сім'ї були такі випадки.
Угу.
Тобто я знаю, що мені треба це діло контролювати. Так, я роблю це не безкоштовно, адже в мій вік не входить безкошт... це за безкоштовною гарантією, але дешевше знайти вчасно.
Максиме, а взагалі існує імунітет до раку?
Імунітету до раку немає. Саме тому ми дуже часто виявляємо рак занадто пізно. Немає імунітету, значить немає і симптомів. Немає підвищеної температури тіла, як при грипі, так? У нас немає ніяких... Ми живемо звичайним життям, а він розвивається. Саме тому я прошу і обстежуватись вчасно, і саме тому я прошу звертатися до онколога, навіть коли у вас немає ніяких симптомів, задля профілактики цього всього. Є певні імунні механізми, які можуть побачити клітину, яка почала вести себе неадекватно і ненормально. Тоді імунітет атакує її і знищує. Але наш імунітет дуже часто їх пропускає. І встигає сформуватись ракова клітина. Коли ракова клітка сформувалась, імунітет вже її не бачить. Він її сприймає як свою рідну.
І її вже не зупинити
Її зупинити лікуванням безпосередньо.
лікуванням вже?
На цій, на основі цієї теорії якраз розробляються і ліки на сьогоднішній день під видом імунотерапії.
А що ви побажаєте, можливо, порадити нашим глядачам, як уберегтись, які дії робити для профілактики раку?
Те, що ми можемо змінити, треба намагатися змінити. Якщо ми палимо, бажано кинути. Якщо ми багато п'ємо, бажано кинути багато пити. Звичайно, в сьогоднішній день без п'ятдесяти грам ми не обійдемось, але все ж таки вести здоровий спосіб життя, боротися з ожирінням, вакцинуватися і вчасно обстежуватися. Чим раніше ми знайдемо передраковий стан, чим раніше ми знайдемо доброякісну пухлину, яка теоретично може стати раком, тим більший шанс на повноцінне одужання.
Максим, я вам дуже дякую. Друзі, сьогодні ми розібрали, що рак – це не раптово, це наслідок довгого ланцюжка певних факторів. І ми можемо його упередити, можемо його профілактувати. Правильно я розумію?
Все вірно.
Тому я вам дуже дякую, що ви дивились. Поставте цьому відео лайк, якщо воно вам сподобалось. Максиме, я дуже вам дякую, що ви знайшли час. Я дуже дякую вам за таку цінну і корисну інформацію. І до нових зустрічей, я сподіваюся.